Ми згадували про Одесу. Також є повідомлення, що крім Нової пошти Р Ф завдала нового удару по нафтобазі азербайджанської SOCAR, що знаходиться в області, в Одеській області. Пошкоджено всі сімнадцять резервуарів, будівлю насосної станції, операторські, вагові та технічні приміщення, зруйновано огорожу. Азербайджан звинуватив Р Ф у цілеспрямованих авіаударах. Ця нафтова база вже зазнавала атаки ще восьмого серпня. Раніше повідомляли, що у разі подальших ударів Р Ф по енергооб'єктах, пов'язаних з Азербайджаном, Баку може дозволити постачання зброї Україні. Ну що ж, як на мене, цілком вже можна це робити. Ну і загалом вночі армія Р Ф атакувала Україну чотирма балістичними ракетами «Іскандер-М» та ста сорока ударними безпілотниками. Повітряна оборона збила або подавила вісімдесят вісім дронів. Про це звітують в повітряних силах. У Києві сьогодні на Виноградарі чули сильний вибух. Місцеві канали кажуть, намагалися підірвати військового разом з авто. Детонація сталася при наближенні власника до автомобіля. Потерпілий отримав незначні травми, від госпіталізації відмовився, повідомили в Київській міській державній адміністрації. Звинуватця, винуватця цього інциденту вже шукають. Сьогодні, вісімнадцятого серпня, в Білому домі відбудеться зустріч президента України Володимира Зеленського з американським лідером Дональдом Трампом. За опублікованою інформацією, зустріч почнеться близько восьмої вечора за Києвом, а за дві години доєднаються до цієї зустрічі і європейські лідери. Участь у цій зустрічі підтвердили сім провідних європейських політиків, зокрема президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, генеральний секретар НАТО Марк Рютте, президент Франції Еммануель Макрон, прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, прем'єр-міністрка Італії Джорджа Мелоні, а також президент Фінляндії Олександр Стубб. Європейські союзники планують супроводжувати Зеленського, щоб зміцнити його позиції на переговорах із Трампом. За даними Політико, ідея полягає в тому, що європейські лідери можуть допомогти запобігти будь-яких конфліктів між Трампом та Зеленським, а також переконати президента США включати Європу в будь-які подальші переговори. Ну і вчора в переддень цієї зустрічі у Вашингтоні відбулася віртуальна коаліція, віртуальне засідання коаліції охочих головних європейських союзників України для координації позицій. Зеленський прибув вчора до Брюсселя для зустрічі із пані фон дер Ляєн перед своєю поїздкою до США. Зараз відомо, що президент Володимир Зеленський вже прибув до Америки, і одразу після того, як він приземлився в Вашингтоні, він опублікував наступний пост. Давайте послухаємо.
Ми всі однаково хочемо швидко та надійно закінчити цю війну. І мир має бути тривалим. Не так, як це було роки тому, коли Україну змусили віддати Крим і частину нашого Сходу, частину Донбасу, а Путін використав це просто як плацдарм для нового нападу. Чи коли Україні дали начебто безпекові гарантії у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, але це не спрацювало. Звісно, не варто було віддавати Крим тоді так само, як після дві тисячі двадцять другого року українці не віддали Київ, Одесу, Харків. Українці борються за свою землю, за свою незалежність.
Росія здійснила серію атак по українських містах. Зокрема, у Харкові постраждав багатоквартирний будинок. Вже відомо про п'ятьох загиблих, серед них півторарічна дитина та шістнадцятирічний підліток. Постраждали тридцять чотири людини, зокрема, щонайменше шестеро дітей. Про це повідомляє Олег Синєгубов, голова Харківської обласної військової адміністрації. У будинок влучило кілька Б П Л А. В центрі протидії дезінформації певні, ворог навмисно поцілив у житлову багатоповерхівку, цинічно зробивши це на тлі перемовин щодо врегулювання війни.
Особливо цинічно, що такі атаки відбуваються на тлі переговорів щодо врегулювання війни. Росія постійно заявляє про свою готовність до миру, але насправді подібні злочини демонструють протилежне. Кремль прагне продовжувати вбивства цивільних українців.
Також близько одинадцятої вечора вчора ворог поцілив по індустріальному району Харкова балістичною ракетою. Постраждало щонайменше одинадцятеро людей. За повідомленнями Де Ес Ен Ес, ракета влучила в землю поблизу житлового кварталу. Вибуховою хвилею пошкоджено вікна та в кількох багатоповерхових будинках. Також Росія вдарила, за попередньою інформацією, саме балістичною ракетою по цивільній інфраструктурі у Сумській громаді. В одному із корпусів навчального закладу вибуховою хвилею пошкоджені скляні вікна, фасади, а також двері. Про це повідомили у Нацполіції Сумщини. За даними обласної військової адміністрації, загиблих немає. Також, за інформацією голови адміністрації Олега Григорова, у Новослобідській громаді поранена п'ятдесятисемирічна жінка, яку врятували з зруйнованого будинку. Попередньо там пошкоджено близько десяти приватних домівок. Також у Миропільській громаді поранений сорокатрьохрічний чоловік. Його авто атакував російський дрон ввечері сімнадцятого серпня. Ну і було чути вибухи і в Одесі. Місто атакували десятки дронів. В Одесі після масованого удару шахедами виникла велика пожежа. Стверджується, що горіла нова пошта. Крім того, армія Р Ф атакувала сьогодні Запоріжжя. Про це повідомляє керівник обласної військової адміністрації Іван Федоров. За його словами, росіяни прицільно намагаються вдарити по критичній інфраструктурі міста і роблять це мало не щодня. Попередньо відомо про шістьох постраждалих, двоє із них у важкому стані в лікарні.